Тетяна – співробітник музею та активна читачка Центральної бібліотеки. Свою роботу не уявляє без книги, довідника або потрібної статті у газеті. Тому для жінки плідна співпраця з бібліотекою потрібна не тільки для дозвілля, а й для професійного розвитку. 2013 рік – ювілейний для Центральної бібліотеки міста, адже їй виповнилося 80 років. На святкову церемонію завітала велика кількість небайдужих людей. Вони впевнені, книга є важливою складовою духовного та інтелектуального розвитку людини. А бібліотекарі роблять неоціненний внесок в культурне життя міста.
Библиотечной системе 35-летие, 80 лет Центральной библиотеки нашего города. Эти учреждения одно единое целое, и они действительно очень многое делают для культурной жизни города.
Не тільки читачі, а й самі працівники вважають цей день визначним для себе, адже вони постійно зберігають, доносять до людей безцінні знання книг. За часи роботи бібліотеки було чимало значущих подій. Відкрито інтернет-центр, створено пункт доступу громадян до офіційної інформації органів влади, організовано 4 клуби за інтересами і ще безліч корисних речей для мешканців міста. Марина Житкова – директор центральної мережі бібліотек Стаханова. Для неї це свято дарує відчуття гордості за виконану роботу і сподівання в майбутньому ще більше покращити місцеві читальні.
Хочется пожелать благодарных читателей, хороших спонсоров. Хочется пожелать, чтобы наши все идеи и задумки обязательно осуществлялись. Хочется, чтобы нам помогали наши власти, городской голова, управление культуры, депутатский корпус. Всем, всем, всем большое спасибо за то, что они, наши жители, любят библиотеку.
Пролунало ще чимало побажань та поздоровлень від високопосадовців, діячів культури та інших запрошених гостей. Адже сучасні співробітники бібліотек по праву заслуговують на них. Саме вони в наш час комп'ютерних технологій не дають забувати, що таке книга.